В країні війна, і звісно ж, що деякі закони сьогодні знаходяться на особливому контролі. Стосується насамперед це військовозобов'язаних. Сьогодні без військового квитка чоловіка призовного віку не візьмуть на роботу. При відсутності військового квитка військовозобов'язаний має або звернутися до центру комплектування за даним документом, або призупинити процес працевлаштування. Якщо ж роботодавець все ж таки візьме на себе відповідальність прийняти і оформити працівника без військового квитка, то відповідно це буде визнано правопорушенням. На сьогоднішній день в разі такого порушення на керівника накладається штраф від трьохсот до п'ятисот неоподаткованих мінімумів. Тобто сума штрафу складає від п'яти тисяч ста до восьми з половиною тисяч гривень. До того ж, наразі військовозобов'язаний не зможе навіть одружитися без наявності військового квитка.
Пункт тридцять четвертий, він вимагає, він вимагає саме від керівників підприємств, установ організації, по-перше, вести так, цей військовий облік. І, відповідно, одним із елементів, елементів ведення військового обліку є перевірка у громадян України під час прийняття на роботу, ну, там, на роботу або навчання, саме наявності військово-облікового документу. Причому не просто будь-якого, а саме ну, визначеної форми на сьогоднішній день.
І якщо громадянин не надасть військовий квиток, відповідно в документації РАЦСу будуть не заповнені певні графи, а це знов-таки штрафи і покарання. Військовий документ чи тимчасове посвідчення сьогодні повинні бути у будь-якому випадку на руках у громадянина.
При укладанні шлюбу, знову таки, порядком організації та ведення військового обліку на відповідні органи державної реєстрації, так, актів цивільного стану покладається обов'язок повідомляти про такі акти. І форма повідомлення передбачає саме так, от, наявність інформації щодо військового обов'язку громадянина.
Стосується це поки що лише чоловіків. Щодо жінок, то на сьогодні це лише певна категорія військовозобов'язаних за власним бажанням. Таке положення діятиме щонайменше на час воєнного стану і доки триває загроза з боку Російської Федерації. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Олександр Уваров. Новини Харків.